Жодних заборон на Прикарпатті не припинятимуть планові госпіталізації військовозобов'язаних. Про це під час брифінгу в ОВА повідомив заступник голови облдержадміністрації Віталій Ільчишин. Відповідне питання, каже посадовець, минулого тижня розглядали на Раді оборони області. Підставою для цього був лист від територіального центру комплектування із відповідним запитом. Проте під час засідання рішення про заборону на госпіталізацію не приймали, а лише доручили Департаменту охорони здоров'я опрацювати це питання.
Департамент, в свою чергу, розіслав відповідні листи заклади охорони здоров'я. Це питання опрацьовується і на сьогоднішній день. Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює в рамках чинного законодавства і не допустить порушення конституційних прав і свобод громадян України. А від, а відповідності до статті сорок дев'ятої Конституції України кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Ми будемо працювати в межах чинного законодавства. Я погоджуюсь з тим, що цей пункт, який викладений у Раді оборони, він не до кінця конкретизований і не є до нього питання, є зауваження, але що і викликало таке двояке трактування.
У департаменті зазначають, що також не приймали жодних рішень про заборону госпіталізації. Від початку повномасштабного вторгнення, каже Володимир Дзьомбак, у фокусі медиків залишаються військовослужбовці. Проте обмеження для інших мешканців зараз можуть бути лише ті, які відповідають наказу МОЗ, як от забезпечити резерв ліжок для надання допомоги військовим.
Закладам охорони здоров'я необхідно зберігати резерв ліжок для надання допомоги пораненим, постраждалим, а також військово, військовослужбовцям. Я думаю, що до цього всі з розумінням відносяться, військовослужбовці, які надають, зараз захищають нашу батьківщину, ми мусимо за них дбати і забезпечити, і передбачити все, як медикаменти, як спеціалістів, які будуть надавати якісну медичну допомогу, так і наявність ліжкомісць, адже передбачити кількість, яка може поступати в заклади охорони здоров'я, ми не можемо.
Крім того, кажуть посадовці, деякі військовозобов'язані, щоб уникнути служби, звертаються до медзакладів з минулими хворобами. Це дає їм час на відстрочку, навіть попри те, що рішенням військово-лікарської комісії їх визнано здоровими. Саме це, пояснюють в ОВА, могло стати підставою такого звернення від Т Ц К. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.